Вітаю вас! Сьогодні ми будемо вчитись заповнювати кут у техніці ізонитка. Ось так має вигляд лицева сторона, ось так виворотна сторона. Для роботи нам потрібен картон, ножиці, лінійка, кнопка для проколювання, простий олівець, також голка з ниткою. На картоні малюємо кут. Ось тут у нас буде нульова точка. Ми її не проколюємо. Через кожних 5 мм ми на лінії ставимо точки. І позначаємо від 1 до 10. Тепер ось тут внизу також позначаємо через кожних 5 мм точки. Тут ми позначаємо навпаки від 10 до 1. За допомогою кнопочки ми проколюємо всі точки, крім тієї точки, яка знаходиться ось тут. Прокололи всі точки. Ось тут у нас є виворотна сторона, з цього боку лицева сторона. Беремо ниточку. Прикріплювати можна за допомогою скотчу або зав'язати вузлик на кінці ниточки. На кінці ниточки ми зав'язуємо вузлик. Є два способи зав'язування вузлика. Майстер-клас зав'язування вузликів збережу під тим відео. Ви собі виберете цей спосіб, який для вас найкращий. Заколюємо в точку 1.
Тепер на нижній лінії заколюємо також точку 1, але з лицевого боку. Тепер заколюємо в точку 2. З'єднуємо цю точку. Заколюємо в точку 3. З'єднуємо цю точку. Вона у нас ось тут знаходиться. Тепер заколюємо в точку 4 і з'єднуємо цю точку 4. Заколюємо в точку 5. З'єднуємо ці точки. Наступна точка 6. Наступна точка 7. Заколюємо в точку 8. Так продовжуємо вишивати до кінця. Тут на кінці ниточку також зав'язуємо на вузлик або приклеїмо за допомогою скотчу.